Дорогенькі мої, майже 12 година ночі. Отут ми ходимо, гуляємо, і я багато зустрічаю, чую по розмові італійців. І є багато українських русських так само. Не багато, але я чула. І от як йдуть італійці, спочатку йшли три мужчини. Я до свого кажу: «Дивись, італійці йдуть». Бо він трошки далі був. І ми так, ну, глянули. А ззаду десь, може, 5-6 метрів йшли жінки, їхні жінки теж по-італійськи говорять. І подивилася я на тих італійок, і красиві, і доглянуті, і з сумочками, десь років 55, такі, знаєте, люди гарні, елегантні. І мені просто хочеться дружити з італійцями. От я би вже підійшла, щось говорила, я знаю, ми би зразу поговорили. І от як я би десь була в Америці, я би дружила з італійцями, ви знаєте? А українців я боюся. Чому я боюся? Я не знаю, чому я боюся. Машина. Хотіла я сказати ось це. Зустрічатися з українцями я чомусь боюся. Я не знаю чого. Тому що як я, це завжди така зустріч, знаєте, не дуже така буде, залежно, що на яких людей попаде. Щось ми тут, українці, такі, знаєте, закриті, один одного боїмося, боїмося розкритися. Наприклад, я би зараз, ну, розказала про себе, там, то мені би зразу, ну, може би про мене думали: «Ти хвалишся, чого ти хвалишся, ти хвалишся. От що не скажеш, що рот не розкриєш про мене, ти хвалишся». Нічого, так само в Ютубі, що не покажу, ти хвалишся. <laughs> І от дружити з українцями це дуже тяжко, бо ми якось один одному завидуємо і прирівнюємо себе дуже до себе, що я краща, ти гірша, вона гірша, я краща. В мене та якби ми один наперед одному. Хочемо показати, що у нас все окей, що ми та якби не бідні, така вітрина тут велика, гарна. З тими, як вони називаються? У нас теж вони є на морі. Розові, фламінго розове. І ось така ситуація. І з українцями дуже тяжко дружити. Дуже тяжко дружити. А чому це так? Це так, от, знаєте, тягнеться все від Радянського Союзу, від тої бідноти, від тої ненависті, від злості, від бідноти. Бо як людина як бідна, я говорю про моїх тих, як то кажуть, generazione, як вони називаються, ну, ті, що мій дідо, моя баба, мій тато, моя мама, як воно називається? Ну, та епоха, що вони жили. А це то було одне наперед одного, то було така просто... І так діти виховувалися, і так діти виховувалися в такому режимі Радянського Союзу.
Була біднота у всіх одинакова, аж тепер я розумію. Хоч тоді я так не відчувала, що то вона є біднота. Чому я зараз так рівняю, як зараз, як колись було? Тому що зараз в мене гроші, я собі любе куплю, мені треба тормозити, тормозити, щоб того не накупити, того не накупити, щоб не наїстися всього підряд. Колись так не було, колись не було грошей то все купити. А зараз ти просто тормозиш, тормозиш, щоб, так як я говорю, щоб ту хату не заповнити, щоб ти не об'їстися тим всім, бо гроші є в тебе. Гроші є. І от такої дружби. Боялася тут підходити, тут багато раз були, чула я і українську мову, чула я і... А до русських то я взагалі боюся підходити. Може, то зі східної країни, я не знаю. Може, і зі східної України люди. Зустріла в супермеркату таку маму, якась така худенька, якийсь платочок такий на голові має, і з трьома такими дітьми. Я думала, що якась така, знаєте, німка така, бо вони теж щось таке може бути. Ті, як вони такі от, ті, що колись люди жили, як вони називаються, перво. А тут українське, вона по-українськи говорить, взяла таку велику коляску. Діти мали, може, 12, 8, 15, навіть 15 не було років. І вони, ви мене бачите, вони з тою коляскою. Я хотіла з ними заговорити, і навіть була б їм щось накупила, навіть тим дітям багато, бо бачу, такий візок великий, а вони нічого не купляли. Це, напевне, біженці були. Але мій компаньйон так спішив, бо він мав йти на поле. І ми ото теж так само нахватали в магазині того всього, такого скоренько нахватали, і ми пішли геть. Я навіть, бо він вже то горячий, він спішив на то поле. І, коротше, я не встигла з тими людьми поговорити. А мені хотілося дуже. Ви мене зовсім не бачите, я тут в холосту все говорю. Я закінчу, ми йдемо вже в гостиницю. Завтра я буду відпочивати цілий день. Мій компаньйон зранку встає в 7 годині, йде на поле і прийде година 6. І жаль, що я не зможу відео ніяке зняти, тому що я дуже далеко, наша гостиниця дуже далеко від того поля. Мені там треба йти, йти, йти по тій жарі, хоча температура завтра збавиться. І буду цілий день лежати, відпочивати. Відпочивати цілий день. І це мені буде на користь. Дорогенькі мої, ось так. Шкода, що я там на полі нічого не могла зняти. Окей, дорогенькі мої, я закінчую і на добраніч усім. Бачите, натягнули ось таку картину, пленку, такий матеріал. Цікаво, чистенько. Бруківка така, як в Україні, як у Львові. Якій Україні? У Львові, я хотіла сказати. Площа Ринок, пам'ятаєте? Як я колись на каблуках ходила, я не знаю. Дивіться, яка бруківка.
А я колись сильно була модниця. Я ще як в Італію приїхала, я висока 1,75 м. І я постійно ходила на каблуках високих, бо це було красиво, бо це було модно, бо це по-інакшому не можна було. Я якщо я приїхала в Італію, то я ще перші роки купляла на каблуку, такому, знаєте, хотіла бути така модниця, така красива. У мене був ще той як не компаньон, а як він називається, ухажор той перший, що я закохалася по вуха. Він в мене був теж високий, 1,85 м. І я ще купляла, я пам'ятаю, так він до мене приїхав на машині під хату, а я виходжу на тих таких чорних, на такій шпильці високій. Я вже висока. Що він про мене <laughs> думав? Що він про мене думав? Так думав, що він заміж не взяв. Добре, що не взяв. А я б і не хотіла, я і не хочу. Я була б величезну помилку зробила. Я тепер деколи ще можу його зустріти. Ми зустрічаємося, отак було чау-чау. Я думаю, боже, який він страшний, як він змінився, який він старий. А він від мене на 10 з половиною років був старший. 10 з половиною, це так багато. Я завжди думала, боже, це багато чи не мало? Бо моя мама теж 10 років молодша від мого тата. Але 10 років то ще нормально. Але тепер мені сьогодні мати якогось ухажора 10 років старшого я би не хотіла. Дивіться, які тут гарні ці є. Гарні речі є. Що це таке є? Копілка за 12 євро. Машини, це кераміка така. Гарно, гарненько. Видно, що не Італія, що це все по-інакшому. Копілочки такі по 12 євро. Такий магазин цікавий. Для дітей, книжок так багато. А це що таке за 32? Якийсь умивальник? Боже мій милий. Ну що це таке? Боже, ну я вже взагалі не відгадаю, що це таке от є? Якась миска, якась ринка, якісь два вуха має. Чи це на ровер садити дитину, якийсь багажник? <laughs> Я взагалі не знаю, що це таке може бути. Перший раз таке бачу, вверх, вниз. Що це таке? Напишіть мені, ви теж, напевно, не знаєте. Качечки такі всякі. Багато всього, всього гарного є. Ну, ще одне фіолетове є. Ну, що це таке є? Ну, от, ну хоч вбий мене, я не можу сказати, що це таке є. Дошка на море 15 євро. Басейн 12 євро. У нас теж, у нас 8 круглий отакий, мій син був купив за 8 для малої. Так, де мій компаньйон? Він свої вітрини знімає, я свої вітрини знімаю. Пішов, пішов. Гляньте, який квіт. Вау, які гарні, тут все росте. Яка краса, навіть пальма росте.
Росте пальма, бачите, висока, напевно, що тут тепло, не мерзне вона. 7 година зранку. Дорогесенькі мої, ось так. Мій компаньйон накрився повністю, тому що не є холодно, не є холодно. Я чуть-чуть накрилася, бачите, ось так. Він, ну, дуже добре спиться. Там вікно відкрите в ванні. Тут трошки відкрите, але цілий день вентилятор. Ну, зараз я відкрию тихенько. Треба пустити, бо вже треба вставати. Вже гудить цей, ну, годинник вже дзвонить. Ключі. Треба пустити повітря трошки свіжого, бо на вулиці прохладно. Ой, як гарно на вулиці. О, нікого нема. Там сніданок буде. Ще тишина і спокій. 7 година зранку. Оцей банан. Зараз мій компаньйон візьме банан, і він там їсть на полі банан. І кінець. І виходить він. Ой, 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 море. <laughs> Alzati. Tardi, tardi, 7 година. Шафа, там трохи бардак, бачите, такі полички зробили. Телевізор я вчора тільки включила і виключила все, ну, німецький весь канал. Свіженько заходить повітря. Знаєте, нормально спати тут. Добре. Добре спати, ліжка, матрас такий хороший, тверденький такий матрасик. Дуже-дуже добре. Дуже-дуже добре. Нічого тут не бракує. Вночі дуже прохладно, дуже сильно прохладно. І зранку. Вночі, напевно, може буде 15, а ввечері вчора так гарно ми гуляли після морозива. Тут взагалі було 20 градусів. Ідеальна погода, ідеальна. Просто ідеальна. Подобалося мені тут дуже сильно в Німеччині. Мені тут дуже сильно подобалося в Німеччині, дорогесенькі мої. Стіни ось такі. Нормальна, гарна, велика кімната, щоб претендувати більше. Номер 5. Окей. Сніданок. Бачите, тут ще закрито. Добре, що ми маємо в сумці. Нікого нема. 7 година зранку. Сидить якийсь.
Сидить спортивний. І ось тут, бачите, що ми їмо. Зараз я вам покажу, є наша мармелята. Наша мармелята. Отаке ми зі сої привезли з дому. Зараз я вам покажу. Це різна соя є, але треба біо завжди купляти, бо то воно, та соя, знаєте, така, вона є дуже, ну, я вам зараз по-італійськи не можу сказати. <laughs> По-українськи тим більше. І маємо ордзо. А, стакани ще, наші стакани. І от тут ще можна чай запарити. Горнятка є. Тут різні чаї. А знаєте, що це є? Кава написана. Як ту каву тут дають? І ще тут така кава є. Така розчинна, напевне. Це ужасно, розчинну каву пити. Ще манка. Ага, стакани, стакани. Боже, які. <laughs> Ну, таке о, така обстановка в нас, бачите? Це моя. Ми ще тут навіть всі інтеграторі привезли. Зараз будемо пити, щоб не забути. Бачите? От. Сольгар я п'ю. Це так, хто не знає, для суставів такий. Магнезію ми п'ємо. Тут у нас ще є цинк. Тут у нас ще є групу Б. Все групу Б. B1, B2, B6, там 12, 12, B12 особливо. І що тут ще є? І крому. Так, мені треба знайти цей, почекайте. Стаканчики. От ще скільки в нас тут всього є. А стаканчики де вони є? Фруктів ще так багато є. Mannaggia. Стакан води так багато є. Стаканчиків я не знайду. Фруктів з Італії. Дуже багато ще сливок з Італії є. Огірок я буду вже викидати. Це вже треба викидати. Стаканчики є. Що це таке є тут? А, тут то на сміття. Наче. Тут стакани є. Це сміття. Стакани є.
Босий, бачите, на ліжку босий. І люди двері відкриті, бо дуже прохлада гарна тут є. А от там сніданок дають. Ну, напевне, восьмій, дуже пізно дають сніданок. А тут всякі такі комплекси, бачите, це все для спорту. Ми живемо в таких всяких будиночках, що побудували номер 5 у нас для спортивних. І тут всього багато є, бачите, вон ще якісь, коротше, футбол, теніс, все, що хочете, та тут грають. Все. Questo c'è ancora. Отак. Так ми їмо. Я зараз не буду їсти, я буду їсти пізніше, дорогесенькі мої. Бо я не хочу зранку так скоро їсти. Абсолютно. Холодильник такий маленький, що нічого не поміщається тут в холодильнику. Отже. Це класичний холодильник. Я сьогодні цілий день сама в хаті, я собі такий то якийсь компот такий, там всередині плавають, бачите, щось плаває. А, то, напевно, оті от, ті позички, як в нас у Львові говорять. Тут в мене є ще багато у тої чорниці. Це прошуто, ми ту капусту купили таку, ну, пізніше я вам покажу, як я буду їсти. Ой, замерзло. Що ж воно так зверху? Напевне, замерзло. Не замерзло, але... Ні-ні, не замерзло, не замерзло. Ну, коротше, побачимося пізніше. Фрукти мене інтересують. <laughs> Українські фрукти, які виросли в Німеччині. Так, ось така обстановка. Я так лежу, відпочиваю. Треба телевізор включити. Ой, мій компаньон вже прийшов. О, мама мія! Benvenuto, benvenuto! <laughs> Я не чекала, що так скоро прийде. Це вже 6-та година. 6-та година, дорогенькі мої. І ось так я отут, бачите, вентилятор виключила і включено. Включено. А що включено у мене? Нічого не включено. Я виключила вентилятор, все виключила, я так от відпочиваю. Таке в мене тут плаття, бачите, таке коротке. І ось так. І в мене тут дуже добре. Зараз приймемо душ і йдемо знову гуляти в центр міста гуляти. Сьогодні була в хаті, все з'їла то, що є, вже їсти зовсім нічого, фрукти залишилися. Дуже мало їсти я сьогодні мала. Ну нічого, зараз підемо, поїмо щось німецьке, типічно німецьке. В машині все залишив свої, він зі змагання прийшов. Ще не питалася, як, що і коли. І ось такі справи у нас.